Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну а тепер, як і обіцяли, щочетверга у нас рубрика «Правда-міф». Ми ділимося з вами дієвими порадами, які покращують ваше здоров'я. Різні експерти у нас в цій рубриці задіяні. І от, власне, сьогодні у нас у випуску стоматолог Ольга Бондаренко розповість про те, чи дійсно молочні зуби можна не лікувати і чи дійсно жорсткі зубні щітки є найефективнішими під час чистки зубів. От про все це давайте дивитися.
Вона мріяла стати стоматологом з п'ятого класу. Ольга Бондаренко – фахівець із понад двадцятирічним досвідом. Спеціалізується як на терапевтичному лікуванні порожнини рота, так і на складних видах протезування зубів. Хворий зуб краще відразу видаляти, а не лікувати.
Ні, це міф. Кожний зуб треба за нього боротись і все робити для того, щоб його залишити. І краще його вилікувати, поставити коронку, аніж видалити і поставити імплант.
Молочні зуби можна не лікувати, бо вони все одно випадуть.
Ні, це міф. Молочні зуби обов'язково треба лікувати, тому що вони допомагають дитині гарно пережовувати їжу, вони допомагають формуванні правильної мови, а також неліковані молочні зуби можуть впливати на постійні зуби.
Вагітним не можна лікувати зуби, бо це небезпечно для плоду.
Ні, це міф. Вагітним обов'язково треба за показами лікувати зуби в будь-якому терміні. Ну, краще лікувати в другому триместрі, коли вже розвиток органів і системи дитини сформовані.
Іригатором потрібно користуватися лише тим, хто носить брекети.
Не зовсім так. Іригатором потрібно а, користуватись кожному щоденно. Це покращує гігієну порожнини роту та підтримує здоровими ясна та зуби.
Виправити прикус можна лише у підлітковому віці.
Не зовсім так. Виправити прикус можна в будь-якому віці, навіть дорослому. Просто краще вирівнюється і легше це в підлітковому віці. А в дорослому вже ортодонт підбирає зручний час лікування, термін лікування і саме яка система буде використовуватись для лікування пацієнта.
Жорсткі зубні щітки краще видаляють наліт, ніж усі інші.
Ні, це міф. Жорсткі зубні щітки можуть травмувати ясна, призвести до їх запалювань і травмувати емаль зубів.
Елайнери можна знімати і одягати, коли забажаєш, і це не вплине на результат.
Ні, це міф. Елайнери не можна знімати, коли забажаєш. Їх можна знімати під час їжі, їх можна знімати, коли чистиш зуби, але ж їх треба носити двадцять-двадцять дві години на добу.
Це рубрика, це рубрика.
Та, бачите, по таким найцікавішим питанням пройшлися, і це тільки початок, друзі. Клас, беріть до уваги.
Е, трошки відчув себе стоматологом навіть. В принципі, всі, всю базу, як ти кажеш, базу, основу всю знаєш.
Це тільки частина бази і основи.
Частина бази. Я просто сподіваюся, що це дійсно частина бази для студентів, які зараз навчаються. Знаєш, то навчаються, то не навчаються, то очно, то заочно, то обстріли, то не обстріли.
Там.
От, що вони дійсно знають базу нормально.
А тут практика потрібна дуже, дуже, дуже потужна.
Бо е, Ольга Геннадівна піде, а хто замість неї прийде? А? Хто навчається зараз? Як навчається? Ну, окремо, ладно.
Так, друзі, ми рухаємося з вами далі і буквально за мить повернемося. Будемо продовжувати історію з побиттям велосипедиста. Велоспільнота відреагувала і громадські активісти на цю історію, на цю справу. От яке продовження маємо, Саша Ковальов наш збирав деталі, за хвилину все розповість.
Маленькі генії, гуцули, печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з десятого жовтня. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.